Нова героїня паркування у Франківську білявка облаяла поліцейських і відмовилася підписувати протокол. Відео з погрозами та нецензурною лексикою в інтернет виклали самі правоохоронці. Як і в історії з київською білявкою Свєтою, ролик швидко набув шаленої популярності, а речник МВС пообіцяв, цитую, розкручувати в мережі всіх, хто бикує. Поліційне промо переглянула Олександра Мітіна.
Взуття на високих підборах із кольоровою підошвою. Франківська білявка демонструє поліцейському модний лук у повний зріст. Попри його вимоги лишатися за кермом білого Нісана, припаркованого проти правил.
Постанову.
Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався в поліцейськими.
Я вас розумію.
Кем раніше работал?
Я вас розумію.
Кем?
Залишайтеся, будь ласка.
Охранником магазину? Ні, послухай, дай сюди мої документи.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Послухай, я зараз зроблю один дзвінок, і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі.
Вживали якісь алкогольні напої?
Да, конечно.
Ви хочете пройти тест на алкоголь?
На беременность ты сделай себе сегодня.
Дотепну білявку звати Дана Орленко. Ось її сторінка у Фейсбуці. Між селфі качечкою та з накладними віями дружина місцевого забудовника пише про роботу поліції. У пості триденної давності ображає правоохоронців безграмотною російською.
Понабирали, перукарі.
Я не оформив відповідно 185 статтю злісна непокора. Оскільки я намагався, наскільки ви бачили, всіляко толерантно ставитися до цієї особи.
Відео з Даною франківські поліцейські виклали на власній сторінці. Менше ніж за добу 111 тисяч переглядів. Але до рекорду іншої білявки, киянки Світлани Цибуліної, їй ще далеко.
Сейчас ведется видеосъемка.
И хорошо, и молодцы, и молодцы, давайте ведите.
И с самого начала она ведется. С самого начала нашего общения.
Это ваше великое дело.
Місяць тому відеозйомка не завадила білявці Свєті зламати стіл у поліційному відділку.
Просто смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол.
Слушайте, моя сумка стоит больше, чем ваше все отделение. Быстро ее поднимите.
Я подниму ее.
Тільки на одному каналі відеоспілкування Свєти і правоохоронців переглянули майже півмільйона разів. І речник МВС Артем Шевченко задоволений.
Машину, залежно від того, яку машину. Розібрати на запчастину автомобіль.
Обіцяє і далі просувати кожного неввічливого порушника задля так званого профілактичного ефекту.
Щоб нормальні свідомі громадяни засуджували їх. Ну, звісно, кому приємно, там, зокрема, тієї ж правопорушниці білявці на Рейндж Ровері, опинитися в епіцентрі загального такого осуду, хай навіть і у мережі.
Бути як Свєта і Дана. Така ймовірність частину київських водіїв не лякає. Усі ці авто на столичній вулиці Сагайдачного припарковані з порушеннями. І так тут щодня. Седани і позашляховики паркуються під знаками «Зупинка заборонена» і просто на переході. Водії ховаються всередині разом із пасажирами і собаками. Кермувальник цього авто так тікав від камери, що ледь не задавив оператора.
Опускає скло лише Євген. Він за Свєту і Дану і проти поліцейських.
Вы знаете, еще просто не доводилось с ними вступать в схватку. Но я думаю, я бы победил, я сильнее, явно. Честно. То есть хоть двое их будет, хоть четверо.
Тим часом більшість користувачів мережі підтримує правоохоронців. Поліцейським ставлять у приклад американських колег. Там із водіями, які поводяться як Дана, довго не дискутують. Олександра Міціна, Алла Пас, Влад Долецький. TSN 1+1.